Ранку доброго, малята! Всіх вас радий привітати. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо. Так, дітки, зараз в нас гостює літо красне, сонячне, тепле, ясне.
Сонечко привітно сяє, небо чисте голубе, літо в гості заглядає, тепле, ясне, запашне. Влітку дощик накрапає на поля й на луги, всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Лі-лі-лі, то-то-то, лі-лі-лі, то-то-то. Виглядали всі гуртом, так чекали літочко на наше подвір'ячко. Прилетіло літочко на наше подвір'ячко. Сонечко привітно сяє, небо чисте голубе, літо гості заглядає, тепле, ясне, запашне. Влітку ягоди солодкі закликають нас у сад, довгу косу заплітає біля хати виноград. Лі-лі-лі, то-то-то, лі-лі-лі, то-то-то. Виглядали дали всі гуртом, так чекали літочко на наше подвір'ячко. Прилетіло літочко на наше подвір'ячко.
Лі-лі-лі, то-то-то-то, лі-лі-лі, то-то-то. Виглядали всі гуртом, так чекали літочко на наше подвір'ячко. Прилетіло літочко на наше подвір'ячко.
Ось таке літочко у нас гостює. Дітки, а давайте пригадаємо, а які дні влітку, довгі чи короткі? Так, правильно, влітку дні довгі, а ночі? А ночі короткі. А скажіть, будь ласка, а яка влітку погода? Холодна чи тепла? Так, правильно, тепла, а іноді навіть спекотна. Сонечко піднімається високо-високо в небі, і сонячні промінчики добре прогрівають і повітря, і земну поверхню, і водойми. Хоча літня погода переважно суха і спекотна, але влітку іноді йдуть дощі. Найчастіше це сильні зливи з громом і блискавкою. Але ці дощі швидко закінчуються, і в небі знов яскраво сяє сонечко, і з'являється ось така веселка. Влітку так хочеться відпочити на морі або озері. Якщо такої можливості немає, то хоча б поплескатися у надувному басейні або освіжитися біля фонтану. Але б, дітки, де б ви не відпочивали, на морі чи біля фонтану, треба обов'язково дотримуватися правил безпечної поведінки. Друзі, а ви пам'ятаєте, як називається перший літній місяць? Так, правильно, червень. Цікаво, а чому він саме так називається? Як ви гадаєте?
Може, тому що саме в червні достигає так багато різних червоних фруктів і ягід. Це і черешня, і вишня, і полуниця, і суниця, і червона смородина порічка. Бачите, як багато? Дітки, а давайте пригадаємо, як називається другий літній місяць. Правильно, липень. А чому ж він так називається? Бо липи вже майже всі відцвіли. А справа в тому, що раніше в Україні був трохи інакший клімат. І липи цвіли саме під час другого літнього місяця. І саме в липні бджоли збирали смачний нектар з липового цвіту і робили найсмачніший липовий мед. Малята, а чи ви пам'ятаєте, як називається третій, останній місяць літа? Так, правильно, серпень. А чому ж цей місяць так називається? Він називається серпень тому, що саме в цьому місяці раніше розпочиналися жнива, а жінки жали переважно за допомогою ось такого загостреного і закругленого серпа. Ось тому і місяць серпень. А зараз, дітки, давайте назвемо всі літні місяці за порядком. Перший місяць – червень, другий – липень, а третій – серпень. А тепер всі разом. Червень, липень, серпень. А тепер самі назвіть. Так, правильно, молодці, малята. Ви були такі уважні, такі старанні. Ми сьогодні з вами пригадали те, що знали раніше, і дізналися щось нове.
А тепер треба відпочити, бо зараз же ж канікули. Зараз поки ще не дуже спекотно на вулиці, можна трохи погуляти. Бажаю вам гарного відпочинку, гарного настрою, чудового сонячного дня. До нових зустрічей, малята!